Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 23 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Туз мечів вам так. Сьогодні ви зможете зробити те, що, можливо, вас турбувало. По-перше, отримаєте потрібну інформацію. По-друге, зможете розставити все по своїх місцях, вирішити давні проблеми, які вас турбували. І, можливо, вам ще потрібно буде де у яких питаннях добрати знань або інформації. Тож, якщо ви щось хочете започаткувати нове, або новий напрямок обрати, або щось вивчити, здобути, дізнатися, сьогодні ви все зможете зробити. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант маг. Вам так. На сьогодні для вас підвласні всі стихії. Ви можете сьогодні вирішувати будь-які питання, у вас все буде вдаватися, все буде вирішуватися, ви будете від того задоволення отримувати. Також, хто бажає розпочати нову справу, новий проект, новий напрямок обрати, такий отримаєте імпульс, щось хочу почати робити. Тож починайте. Бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Диявол, вам так. По-перше, якщо ви хотіли вирішити фінансове питання, то ви це зможете вирішити. Якщо ви хотіли вирішити якісь особисті справи, де ви, можливо, ну, були такі в залежних стосунках із партнером, можливо, це сексуальна прив'язка, можливо, там у вас були інші якісь такі питання. Також, якщо партнери могли бути залежними хтось від когось у фінансовому плані, то на сьогодні у вас будуть великі перспективи, щоб вирішити ці питання. Але дійте обережно, більше спостерігайте, більше мовчіть і побачите, хто які функції виконує у вашому житті, хто для вас є та людина, хто знаходиться поряд, або, можливо, з ким ви там працюєте, або ще які питання вирішуєте. Тож на сьогодні вам так, всі три варіанти так. А я нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.